В неділю з самого ранку мені в Італію донька зателефонувала і запитала, чи збираюся я на Великдень додому приїжджати. Я відповіла, що не знаю, і тоді вона наказовим тоном мені сказала, що вони мене чекають на свята, щоб я брала відпустку і їхала додому, бо діти мають до мене серйозну розмову. Чому донька так дивно себе поводить, я не могла зрозуміти, і вже стільки всього передумала, що й словами не описати. Але такого я аж ніяк не сподівалася. Зараз я в Італії на заробітках, і поїхала я туди не від доброго життя. Хотілося і дітям допомогти, і собі якусь копійчину на старість відкласти. Проте останнім часом я щось не дуже добре себе почувала, але вважала за краще нікому про це не розповідати, бо чим мені донька чи син допоможуть чужій країні, а просто так їх засмучувати не хотілося. Єдина, кому я поскаржилась на погане самопочуття, це була моя двоюрідна сестра Марина, з якою я нещодавно говорила по телефону і розповіла, що маю певні проблеми зі здоров'ям, але тут не так просто до лікаря потрапити. Я заробітчанка, вже 10 років на заробітках, працюю в Італії, доглядаю літню італійку. Зарплата у мене непогана, я маю 1000 євро в місяць, для мене це великі гроші. Але щоб їх заробити, треба важко працювати. Роботу я мала різну. Часом була я дуже важка, коли я ночами не спала. Все це далося в знаки, тому зараз і виникли проблеми із самопочуттям. А тепер у мене доволі легка робота. Сеньора ходяча, їй 78 років, мої обов'язки входить лише прибрати в квартирі і приготувати їжу. Ночами мене ніхто не будить, що в моєму віці дуже важливо. Залишити роботу і їхати додому я поки що не можу, бо хочу допомогти доньці. Вони з зятем взялися будинок будувати, кредит в банку оформили, а це величезні гроші. Я розумію, що можу суттєво їм допомогти, адже щомісяця висилаю їм 900 євро, 100 собі залишаю на дрібні потреби. Без мене дочці буде дуже важко сплатити цей кредит і добудувати будинок. Хоча вона мене і не просить, але я сама розумію, що мушу їй допомогти. За час заробітчанства я довела свій будинок до ладу, зробила в ньому гарний ремонт. Також купила старшому сину квартиру, коли він одружився. Тож тепер настав час допомогти й дочці, що я й роблю. Так що, незважаючи на погане самопочуття, я мушу ще трохи попрацювати. Я сподівалася, що моя сестра Марина нічого дочці не розповість про нашу розмову. Але кілька днів тому дочка мені зателефонувала і сказала, що нам треба поговорити. Спочатку вона запитала мене, як я себе почуваю, а потім наказовим тоном сказала, щоб я брала відпустку і приїжджала на Великдень додому, це не обговорюється. Взагалі дочка наполягає, щоб я назавжди поверталася в Україну, адже вона переконана, що здоров'я не купиш ні за які гроші. Я їй кажу, а як же твоя будова, твій кредит? А вона мені відповідає, щоб я не хвилювалася через дрібниці, запевняє, що вони з чоловіком молоді і з часом самі зароблять. Найбільше мене вразили слова дочки: «Мамочко, ціннішого за тебе у мене нічого і нікого немає».
Я таки взяла відпустку і їду на Великдень додому. А там вже з дочкою порадимося і вирішимо, що робити далі. Я дуже щаслива, що у мене така добра дитина. Приємно усвідомлювати, що дітям важливіша я, а не мої гроші. Дай Боже кожній матері мати таких турботливих дітей.